Символічна естафета з найбільшим на Волині державним прапором фінішувала сьогодні в Ковелі. До того синьо-жовтий стяг площею 84 квадратних метри урочисто пронесли по всіх районах 21-го виборчого округу. Акція, приурочена Дню державного прапора, відбулася за ініціативи народного депутата України Степана Івахіва. У Ковелі стяг-рекордсмен долучився до загальноміського параду прапорів. Під супровід муніципального духового оркестру із синьо-жовтими полотнищами в руках ковельчани пройшли від пам'ятника Тарасу Шевченку до меморіального знаку борцям за волі України у центрі міста.
За досить короткий період становлення України державний прапор став відомий у всьому світі. І сьогодні від кожного з нас залежить, щоб це визнання тільки зміцнювалося.
Від імені народного депутата України Степана Івахіва зі святом ковельчан привітав представник благодійного фонду «Патріоти Волині» Юрій Сковорода.
Довжина прапору є 14 метрів народного депутата Степана Івахіва.
Він же урочисто передав громаді Ковеля найбільший на Волині державний прапор.
Ми сподіваємось, що цей прапор стане символом єдності та величі нашої держави. Сподіваємося, що ця акція стане щорічною і наступного року ось ці молоді патріоти знову пронесуть містом Ковелем цей великий державний прапор України.
Зі словами вітань до присутніх звернулися також благочинний Ковеля, протоієрей Української православної церкви Київського патріархату Анатолій Олександрук, депутати міської ради Ігор Ткачук та Віра Федосюк. У ці дні в міському історичному музеї постійно діє тематична виставка, експонати якої розповідають про участь ковельчан у національно-визвольних змаганнях. У фондах музею зберігаються і залишки тканини того самого першого синьо-жовтого прапора, який замайорів у небі над Ковелем ще 19 серпня 1990 року.